Травматолог. Молодий чоловіче, я дивлюся, у вас тут кулінар з двома яйцями таке диво зробив. Жінка вночі будить чоловіка. Прокидайся, ти всрався. Та мені сон страшний наснився. Ну а що снилося? Немов я йду по карнізу будинку багатоповерхівки, зриваюся і падаю. Я б, напевно, померла. От бачиш, а я мужик, я тільки всрався. Справжній чоловік хоч раз у житті зобов'язаний намалювати собі нігті молотком. Кохана, скажи мені що-небудь, щоб моє серце забилося. Я знайшла твою заначку. Слово з двох букв, яке боїться кожний чоловік. Ще. До речі, у мене сто двадцять вісім прыжків і всі без парашута. Ні, я не десантник, я професійний коханець.